Чотири коломийських правоохоронці їдуть у зону АТО. Їхнім обмундируванням займається особисто начальник Остап Білейчук. Каже, його підлеглі мають бути повністю готові та захищені, тому активно співпрацює з Коломийським координаційним центром швидкого реагування. Цього разу правоохоронці отримали кевларові каски, а ще із допомогою місцевих волонтерів для наших вояків вдалося придбати потужний джип.
На сьогоднішній день у зоні антитерористичної операції служать 11 правоохоронців з Коломиї. Найближчим часом на схід поїдуть ще четверо добровольців. За словами начальника міськвідділу Остапа Білейчука, їхнє основне завдання – захист мирного населення від сепаратистів і терористів. Остап Білейчук каже, якби не підтримка благодійників, спорядити хлопців було б набагато складніше.
Щодо меценатів і людям, які допомагають, однозначно хочу подякувати.
Представники української діаспори, які проживають за кордоном, зібрали кошти та купили автомобіль, який поїде у зону АТО. Його має отримати 80-та аеромобільна бригада, де служать багато уродженців Прикарпаття. Це потужний джип з об'ємом двигуна 5,2 літри. Волонтери окремо ще за кордоном докупили та встановили на авто електричну лебідку вартістю 800 євро. На даху обладнали металічну решітку, де можуть перебувати 6 бійців. Машина витримує вантаж аж до півтони. Коломийські театрали зібрали понад 14 тисяч гривень, купили 4 бронежилети, які відправлять у зону АТО. Благодійний захід провели під час другого дня 6-го всеукраїнського театрального фестивалю сценічних першопрочитань «Коломийське представлення». Тоді Львівський національний театр імені Марії Заньковецької представив постановку «Пропала грамота». У Коломиї вперше показали виставу під відкритим небом, а всі охочі могли кинути у скриньку кошти для допомоги воякам.